Веселые люди. Здравствуйте.
Добрый вечер.
Э, У вас отличная борода.
Спасибо за комплимент. Где веселые люди? В целом, в чатрулетке?
Или отличная.
Да? Или где?
О чем общаетесь?
Что?
О чем общаетесь?
Общаюсь исключительно с россиянами и исключительно о войне в Украине. Ну, можно на разные темы, но все они будут в контексте войны.
Давай, давай, давайте на разные темы, потому что я о войне вообще в принципе не общаюсь.
Мгм.
Мне не интересно.
Но это уже позиция, вы согласны? То, что вы не общаетесь о том, что происходит, умалчиваете, это ваша позиция. Есть такое дело?
Скорее всего. Скорее всего. Вот здесь вы правы.
Мгм. И лично мне кажется, что так как такая позиция не только у вас, а у очень-очень многих россиян, но поэтому т- эта война условно нескончаема. Потому,
А с чего вы взяли, что я россиянин?
ну, припускаю, так вы разговариваете на российском языке, и у вас э, флажок России.
Е, Я, якщо потрібно, я можу спілкуватися українською мовою.
Вы не русский? Круто, звідки ви, якщо не секрет?
Е, Донецька область, місто Краматорськ, Україна.
І зараз там проживаєте?
Е, Зараз е, мешкаю в Москві.
Це дуже цікаво. Е, Ви можете відповідати любою мовою, якою вам зручно, але от конкретно вас прям дуже мені цікаво е, розпитати, якщо ви не проти, ну, про, про ці події, про війну і так далі.
Розпитуйте. Будь ласка.
Ага, якщо не складно, то можете українською, але якщо складно, російською жодних питань. Е, Скажіть просто в двох словах, чому ви саме в Росію вирішили виїхати, а не в якусь іншу країну?
Ме- Мені, мене немає різниці. Я, я можу спілкуватися, я вам вже казав, я можу спілкуватися і українською мовою, і російською мовою.
Ага. Окей, я зрозумів, як вам зручно. Е, Чому ви, якщо не секрет, виїхали саме до Росії, а не до якоїсь іншої країни?
Е, трошки більше грошей заробляю.
Угу. Просто фінансово порахували, що там вигідніше, так?
Так, так.
А в якому році виїхали? Вже після вторгнення повномасштабного чи раніше?
Е, Я в дві тисячі п'ятнадцятому році виїхав до Росії.
Угу.
Півтора роки я мешкав в Росії. Е, Далі я поїхав з поворотом до України.
Угу.
Е, Пізніше я поїхав до Польщі. Е, Я там мешкав шість або сім років, ну, щось подобне.
Угу.
Е, І пізніше я поїхав е, з поворотом до Росії. І я зрозумів, що тут я маю, ну, трошки більше можливості.
Росіяни дуже сильно розвивають тези, просувають їх в ЗМІ, особливо для свого населення, для російського, що Україна бомбила Донбас вісім років, що ми там вбивали цивільних людей дуже багато, ну, українці, ну і так далі. Я більш ніж впевнений, що ви чули про всі ці наративи. Ви їх підтримуєте, погоджуєтесь з цим?
Що Україна агресор була в цій війні і так далі, і так далі, так?
Так, підтримую. Так, Україна була агресор.
Цікаво. А коли були е, проукраїнські мітинги в Донецьку, ви ходили на них чи ні?
Ні.
А на проросійські?
Е, я, е, я мешкав е, в Києві в свій, свій час, е, і я ходив на мітинги, які були на Майдані.
Ага. Е, Саме на, ну, проукраїнські, на Євромайдан чи на ці, що від партії регіонів Євромайдан?
Саме, саме на Євромайдані.
Ага.
Так.
І ви з однієї сторони підтримували Майдан, але вважаєте, що в Донецькій, Луганській області...
Ні, я не підтримував Майдан.
А, ви просто відвідували, щоб побачити, що до чого.
Е, мені платили гроші за то.
<laughs> І ви обманюєте, це факт.
Ну, як, як, <laughs> як єсть.
Угу. Скільки платили?
п'ятдесят гривень.
В день?
За п'ятдесят.
Готівкою чи? Ага. А хто платив? Скажіть, е, якусь політичну силу чи організацію громадську від імені?
Ні, не було того. Е, в мене був е, е, мій друже, мій хлопаче, е, котрий е, був тисячником, і він платив мені, а за те, що я би платив е, іншим е, людям, е, дівчинам і хлопакам.
Угу. Угу. Прям ви були е, в фінансовій піраміді, цій страшній проєвропейській.
Так, так, правда.
Е, Крім вас, чесно скажу, жодного разу не чув нічого подібного, тим паче, що сам на Майдані був багато разів, брав активну участь, навіть приблизно нічого такого не було, то думаю, що ви маніпулюєте злегка.
Так, кажу, так.
А голосували за Януковича ви чи ні?
За Януковича, так.
Ага, бачите, цікаво. Е, як ви думаєте, на різних проросійських мітингах е, в чотирнадцятому році, якби жителям Донецька розповіли, ну, оці реалії, які відбулись, якби якимось чином можна було їх донести тогочасним жителям Донецької області, що е, через загравання з проросійськими силами розпочнеться війна, що е, Д Н Р перетвориться на те, що воно перетворилось в, в економічному стані, ну, що якщо порівняти там тринадцятий рік з вісімнадцятим, наприклад, що буде менше людей, що не буде працювати інфраструктура, ну і так далі, і так далі. Що, врешті-решт, я завершу зараз питання, воно трішки розгорнуте, але, ну, досить конкретне.
Побач,
Якби сказали донецьким людям, що е, внаслідок цих загравань з проросійським світом взагалі повномасштабна війна розпочнеться, дуже багатьох чоловіків навіть мобілізують на війну проти українців, мобілізують росіяни.
я чую вас.
Як ви думаєте, могли б повірити в це люди, жителі Донецька, могли б вони підтримати це і чи підтримали б, чи ні? Бо їм тоді обіцяли, там ледь що не Донецьк буде жити, як Москва і так далі, але якби правду розповіли.
Е, я перепрошую.
Угу.
Е, е, ви хочете почути е, саме моє Або...
Ну так, так, як ви вважаєте? Я ж, ну, очевидно, що на Майдані ніхто нікому нічого не платив, це ваша думка.
Добре,
Так само і тут ваша думка, мені цікаво.
добре, добре, добре. Е, я, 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 я вважаю так, і я можу казати, е, як воно зараз іде там, е, ну, в Краматорську, в моєму місті.
Саме як представника, як жителя Донецька. Угу.
Е, е, моє місто, ціле місто, то ждуни.
Угу. Угу.
Вони чекають, вони чекають Росію.
Угу.
А як, якщо б таке само е, було е, в Україні, ну, як то було ще е, в дві тисячі четвертому році або в дві тисячі чотирнадцятому році, так само було би.
Угу. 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 Угу.
І, і я то підтримую.
А ви знаєте такого діяча українського, Валерій Маркус називається?
Е, кого?
Валерій Маркус.
Е, ну, ні.
Невідомий вам чоловік? Колись він був, він змінив прізвище, колись він назвався Валерій Ананьєв.
Ні, лох.
Може, ви під таким прізвищем його чули, ні?
Ну, лох якийсь, я, я, я не розумію, хто це.
Ага.
Но.
Ну, щоб ви розуміли, що це чоловік, який е, з чотирнадцятого року воював за Україну в антитерористичній операції. Потім він там е, демобілізувався, поподорожував трішки по світу, після повномасштабного вторж- вторгнення знову почав воювати, був там один з яскравих представників сорок сьомої бригади. Ну, одним словом, такий військово, навіть вже можна сказати, політичний, хоча він ніякої політичного представництва не має.
Ну, нормально. Такий.
Е, Просто дуже-дуже проукраїнський такий крутий, на мою думку, чувак. Е, І вся суть у тому, що він родом з Краматорська.
Ага.
Він родився і виріс в Краматорську, і він неодноразово на цьому наголошує, і він такий не один. В нього є дуже багато знайомих з Краматорська, які всіма своїми можливостями відстоюють е, незалежність України і нашу суверенну свободу.
Окей. Добре, добре. А можна питання до вас?
Е, Я тільки уточню, до чого я це все кажу. Е, Дивіться, я це говорю до того, що окрім ждунів є дуже-дуже багато людей, які або виїхали на підконтрольну територію України, або взагалі е, супротив чинять.
Я розумію. Я розумію.
Просто ви їх до розрахунку не берете, тому що, на відміну від ждунів, вони не чекають там руського міра, вони просто діють активно і все.
Не беру. Ні в коєму разі.
І їх теж треба брати в розрахунок, і кого більше, це ще не факт.
Ні в коєму разі. Добре. А, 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 ви, а ви знаєте такого хлопака, е, е, як ще, Кузьма Скрябін?
Питання, я вас не дав вам питання. Ну, звісно.
О, ви знаєте, Кузьма Скрябін, він співак.
Я дуже добре знаю його творчість і біографію, навіть книги його читав.
Е, і коли він сказав, що е, Україна то є е, держава, е, його вбили.
Угу.
М, Ну, тезис має право на існування як гіпотеза, але ж треба його розгортати, чимось підтверджувати і так далі.
Але коли відомий співак, е, якого знає вся країна, він співає на всю країну нормальні пісні, і його вбили е, е, після того, що було?
Мгм. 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 Мгм.
Е, Ес Бе У нічого не знає, е, поліція нічого не знає, а Скрябін помер.
Е, Дивіться, в нього було дуже-дуже багато різних е, тез у різних інтерв'ю. В свій час він навіть взагалі офіційно підтримував політичну кампанію Віктора Януковича.
Я перепрошую, можна? Можна?
Так, так. Е, Якщо можна, то грати не треба, ну, мені більш цікаво поспілкуватися з вами. Е, Дивіться, Скрябін підтримував навіть е, політично.
Але, але буває так, що хочеш почути, речі, яких ніколи не знати. Ну, щось подібне.
Ага, я добре знайомий з його творчістю, дякую вам за фрагмент композиції. Одним словом, е, дивіться, він е, і в проросійські сили в свій вклад л- робив свій час, коли президентську кампанію Януковича е, підтримував, але потім, е, скажімо так, передумав, е, зробив дуже багато різних тез і дуже багато коли і хвалив Україну, а якщо е, критикував, то за якісь цілком конкретні речі, безпосередньо йому не подобався політичний устрій тогочасний в Україні, і він міг такими народними фразами там сказати, що розстріляти там всіх треба, чи ще щось, чи все те буде бите, ну він казав тільки матюками.
Я розумію, розумію.
Ну суть та, що будь-яку фразу можна вийняти з контексту і подати її як е, загальну якусь таку фундаментальну його думку.
О, то насправді.
А по факту, ну, чоловік помер в автокатастрофі, слідство провели, на жаль, прямих доказів його е, вбивства немає, але як гіпотеза має право на існування, я погоджуюсь. Але разом з тим додам, що є, крім Скрябіна, тисячі людей в Україні, які в найрізноманітніших е, формах дискредитують Україну і, як правило, всі живі й здорові, а дехто навіть е, під слідство чи суд не потрапив.
Е, я перепрошую, але зараз не дискредитують, пото- е, бо вони не мають можливості.
Та ви що, жартуєте? Зараз е, кожен сам собі ЗМІ, є мільйон е, каналів і є купа людей в Україні, починаючи від умовної Мар'яни Безуглої, закінчуючи відвертими там е, бойками депутатами, які реально об'єктивно виступають на стороні Росії.
Добре, добре. Е, е, хоча б е, хоча б єдного хлопака, який е, дискредитує України. Хоча б єдного хлопака.
Я ж вам щойно сказав, що починаючи від Мар'яни Безуглої, закінчуючи Юрієм Бойко, там абсолютно проросійським депутатом, і вони досі в публічному просторі можуть суперкритичні речі озвучувати і все, жодних питань.
Ні, ні, Мар'яна Безугла говно, ну, то говно. Ну, Майя, Мар'яна Безугла то говно, ну, направду.
Угу. Я з вами погоджуюсь в цьому плані, але я про те, що, ну, в нас мікрофони відкриті в Україні, це факт. Це просто факт. Да, за деякі висловлювання можна е, прилетіти якась відповідальність, як мінімум адміністративна, але в будь-якому випадку кожен має змогу озвучувати все, що вважає, навіть в такі складні часи.
Але, але пам'ятаєте, пам'ятаєте, колись е, була така ситуація, коли е, всі говорили, що е, дев'яносто п'ятий квартал, е, вони можуть спілкуватися про українську політику як завгодно.
Угу. Угу.
Різниці нема.
Угу.
Е, взагалі різниці нема. В Росії того нема. А зараз?
Ну, ж треба розуміти, в якому стані зараз перебуває наша держава. Безпосередньо її існуванню є гігантська загроза, то критикувати щось в гумористичному стилі, як мінімум, неумісно зараз, це очевидно.
Жопі. Жопі. А, а чому, а, а чому в Росії то можливо зараз?
Ми кожного дня хоронимо людей. Що?
А чому в Росії можливо то зараз?
Неможливо абсолютно. Якщо хтось супер відкрито щось висловиться проти Владимира Путіна, він буде репресований через, через добу.
Як? Зараз, зараз я, я бачу е, ті висловлювання про Путіна і нормально.
Мгм. Мгм. Ну, е, умовні е, супертворці русского міра а-ля там Гіркін е, просто сидять у в'язниці за висловлення, за дискредитацію армії, скажімо так.
Ой, Гіркін то, то, Гіркін то окремо ще.
Ну, я образно, прикладів можна наводити безліч від е, посадовців найвищих чинів до просто...
Я побачите, е, е, можете мене вислухати?
Ну, просто е, про цей тезис мені не хочеться говорити, тому що в Росії стільки людей є зараз зі статусом іноагент, що говорити про те, що критикувати можна.
І я А про Гіркіна можна?
Що?
Про Гіркіна. Про Гіркіна.
Ну, якщо хочете озвучити якусь тезу, озвучте.
Можна? Смотрите, ну, я единственное по-русски скажу, потому что мне, ну, немножко попроще будет.
Так зручніше, я розумію.
А, да, была такая ситуация, а, когда а, я, ну, у меня там у отца оторвало ногу, там суть не важна, он просто с собакой гулял, и Украина там, ну, ладно, неважно.
Вам конкретно так зручніше. Мгм. Мгм.
А, я э, приехал в город Краматорск, я приехал с дачи, потому что на даче я находился все это время, и я видел, как <coughs> выходили русские войска из э, территории Краматорска и Славянска.
Мгм. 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 Мгм.
Просто выходили танки, выходили БТРы, выходило все, и потом просто приехала Украина. И Гиркин, именно этот козел, он сдал просто все эти два города.
Мгм.
Это было безумно неприятно.
Е, Є інтерв'ю його, де він каже, що він всіма силами намагався розбурхати, розпалити війну в Україні, і просто місцеві люди, як він, я цитую, не хотіли ополчаться. І він каже, що він приїхав з Росії, мав най- найманців, і була і зброя, і все тільки бери і воюй, і просто місцеве населення не хотіло воювати, тому йому довелось покинути ці місця.
Я перепрошую, місцеве населення хотіло воювати, а Гіркін про, Гіркін просто здав два міста.
Ну, я цитую Гіркіна, просто це пряма його цитата. Угу. І вам особисто через це прикро, так?
Так.
Угу.
І я то бачив.
Дивіться, я такий тезис цікавий озвучу, що, на вашу думку, росіяни захищають в Україні, ну, русських, скажімо так. Я не знаю, не засікав, скільки ми з вами спілкуємось, але припускаю, що хвилин двадцять, наприклад. То якщо ми спілкуємось з вами двадцять-тридцять хвилин, то вже стовідсотково за цей час е, русських або рускоязичних українців росіяни знищили в Україні більше, ніж до повномасштабного вторгнення знищувалось їх в Україні за рік часу.
Ну, можливо.
Тобто за півгодини вмирає більше людей, ніж в двадцять першому році померло за один рік.
Можливо.
Ви це розумієте?
Можливо.
Ви розумієте, наскільки абсурдний такий захист такими методами і взагалі?
Але те є нормальний захист, бо, е, наприклад, ну, як ще я вже казав, е, моя мамця є ждуном, бабця є ждуном, дідусь є ждуном, і
Угу. І вони всі в Краматорську, так?
всі в Краматорську, так.
Угу.
Е, всі, е, всі є ждунами. Е, і е, я розумію, що е, трошечки українців було знищено за той час, як ми з вами спілкуємося. Ну, і то нормально.
На вашу думку, нормально, так? На мою неприпустимо, на жаль.
Е, е, на мою, на мою, на мою думку, е, треба ще більше було знищити на той час.
Угу. Гаразд. Не хочеться мені давати вам ніяких оцінювальних суджень. Ну, точніше, хочеться, але я не буду. Ну, але я думаю, ви здогадуєтесь, якої думки про вас. Але, з іншої сторони, я можу вас відверто похвалити. На мою думку, що ви правильно зробили, це те, що конкретно ви не ждали в Україні русского міра, а ви просто перебралися до Москви. І для людини із вашим світоглядом, на мою думку, це найбільш раціональний, найбільш правильний вихід.
Можливо.
І якби за вами послідували ваша мама, тато, рідня і інші однодумці, то цього конфлікту можна було б дуже-дуже легко уникнути. Я завжди такий приклад ставлю, що вартість одної ракети «Кінжал», наприклад, це два дев'ятиповерхових будинка на дев'ять під'їздів, чи там ще на п'ять під'їздів, ну, куди можна буде заселити шістсот-вісімсот людей, наприклад. І можна замість одної ракети забрати всіх ждунів з Краматорська без будь-яких проблем, і вони матимуть житло до кінця життя.
А, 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 а моє, моє мислення, е, мислення, забачте, таке, що е, найліпше буде е, вбити е, більшу кількість українців, і нормальні е, українці зостануться там.
Угу. Угу. А як ви собі це бачите? Як це технічно має відбутись? Дивіться, українців зараз є там в Україні десь тридцять мільйонів приблизно, ну якщо не брати емігрантів і так далі, суто в Україні.
Ну, е,
Ну, я думаю, що я не знаю, чи ви знаєте настрої в українському суспільстві, але поголовно всі проукраїнські.
Цілий Запад вбити.
Що?
Цілий Запад вбити.
І що ще, пробачте?
Цілий Запад вбити.
Ну, а як це технічно зробити? Атомною зброєю чи як?
Нормальними ракетами.
Гасити, поки фізично не кінчаться українці, і тоді... Давайте так, ми супер зараз мисленнєвий проведемо експеримент, гіпотетичний, який в реальності неможливий, але гіпотетично. Дивіться, якби в один момент сталося якесь, на вашу думку, диво, і всі українці вмить просто зникли, і на території всієї України стало ідеально рівне поле, засіяне зеленою травою, без жодного українця. Росіянам стало б легше жити, як державі, країні і росіянам безпосередньо?
Ні, ні в коєму разі. Ні в коєму разі.
Угу. Ну, можливо, б в них покращився економічний стан, чи моральний якийсь стан, чи якийсь ще б це...
Ні, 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 ні.
Ні. Угу.
Е, е, забачте, якщо, е, може, трошки з матом я так скажу, але е, у- е, росіяни мають на то, що буде з українцями.
Угу. Угу. Чому, яким чином прокоментуйте?
Різниці нема.
Угу.
Бо в Росії вс- е, wszystko добре.
Ви впевнений?
Я впевнений.
Е, маєте якісь фінансові накопичення на рахунках в російських банках чи ні?
Так, так.
Е, ви не думали про те, що дуже скоро вони можуть бути просто заблоковані? Бо з точки зору економіки в Росії зараз настільки складній ситуації, що їй вже е, методи здобуття коштів настільки вже знизились, що ну, ледь не останнім методом лишається просто е, блокування рахунків громадян.
А чому? Ну, перепрошую. Побачте, е, побачте, е, зараз я маю вісімсот тисяч е, рублів е, на своїх коштах.
Угу. В рублях?
І, і ч- чому я мушу щось е, робити для того?
Ну, я просто до того, що цілком імовірно, що через кілька місяців, там через рік, а то й раніше, просто держава під тим чи іншим чином скаже, що не можна людям е, знімати свої кошти, тому що вони потрібні на е, ну, державі для війни. Можливо, це буде якимись м'якими методами, можливо, вам всім автоматично продадуть облігації на внутрішню державну позику чи ще щось.
Можливо, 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 можливо. Я розумію.
Це один з найреалістичніших поки що варіантів. Я вже мовчу про те, що якщо ви не виїдете до Польщі знову, то є супервеликий шанс, що через два роки...
Добре. А, а, але, але Перепрошую, е, так і само казала, так і само казали у дві тисячі двадцять другому році, е, так і само казали у дві тисячі двадцять третьому році, двадцять четвертому році, і зараз іще раз.
У вас будуть... Завершу тезис. Угу. Так, так, я знаю. І як громадянин ви, можливо, нічого не відчуваєте, я не заперечую, але якби ви цікавились економікою і дивилися на е, звіти фінансові там Національного банку Росії, які умовно відкриті хоча б, або просто на графіки виробництв, ну, ви бачите.
Нічого не відчуваю. Але, але, е, вже чотири роки казали так само.
Ну, просто коли е, вантажний автомобіль на повній швидкості потрапляє в аварію чи збивається з курсу, то по інерції, так як він дуже великий, він ще буде певний час їхати там прямо, скажімо так, розумієте?
Я розумію, я розумію, я це розумію.
Або просто робити вигляд, що все під контролем. Але якщо це вже безконтрольний занос, ну, наслідки очевидні.
Але, але, е, слухайте, вже чотири роки таке саме кажуть.
Угу. Ну, гаразд, добре. Я нічого не маю проти, типу, якщо вам там зручно і добре, ви нічого не відчуваєте, ну, хай так буде.
Правильно?
Е, просто було б добре, а не плануєте батьків перевезти, маму теж там забрати, рідню?
Не, а нащо?
Житло продати, в Краматорську купити в Росії, ні?
Нащо? Зараз Росія там буде і нормально.
Угу. А якщо раптом не буде?
Буде.
Угу. Ви єдино можливий варіант тільки припускаєте, що Україна буде знищена, так?
Курахово вже кінець, е, Покровськ вже кінець, а що там ще було?
Угу.
Ну, в цілому, всього кінець.
Угу. Гаразд, не, не мучитиму вас далі, просто скажіть, чи знаєте ви, що... Ну, останнє питання, та й будемо прощатись. Що таке манкурт?
Не проблема.
Чи вам знайоме це значення?
Е, Незнайоме.
Ага, манкурт.
Перепрошую.
Просто для себе поцікавтесь, почитайте. Гаразд, на майбутнє, щоб знати.
Почитаю, почитаю, добре.
Все. Всього вам в військово-політичному плані, не особисто, а в військово-політичному, з точки зору вашої ідеології, бажаю вам всього найгіршого, щоб всі ваші плани і бажання не збулися.
В мене нема ідеології, я тільки чекаю своїх.
Ну ось, то я бажаю, щоб нічого вашим не вдалося. Зі своєї сторони зроблю все можливе для цього.
Побіжав.
Почитайте, що таке манкурт, бувайте.
Добре, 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 наразі.
Е, товариство, я не знаю, що це було. Думаю, будь-які коментарі тут зайві.